Привіт, мої любі! Сьогодні я до вас за тестом такої відносної новиночки від Eveline. Це тональна основа Wondermatch Lumi. Знаєте, запуск тональної основи десь місяців 9 тому відбувся, але поки що в наших магазинах на території України його немає. Він є, можна його придбати на мейкапі з доставочкою з Європи і на Езебрі. Це, знаєте, начебто така сяюча версія тонального засобу Wondermatch. Так це чи не так, ну, ми з вами зараз і порівняємо. Ну, по-перше, пакування дуже-дуже схоже. Так? Відрізняється тільки цими кришечками, пакування в склі, таке, знаєте, важкеньке таке скло. Пакування мені дійсно подобається. Так. Ну і розберемо, що ж там всередині. Порівняємо спочатку, давайте опис цих двох тональних засобів. Перший тональний засіб, який раніше вийшов, це стійка тональна основа, вона містить гіалуронову кислоту, термальну воду і пребіотики. Тепер подивимось на нову тональну основу. Ця тональна основа вже сяюча, і вона так само, як і перша тональна основа, містить гіалуронову кислоту, а крім цього ще містить ніацинамід і вітамін С. А, і до речі, якщо перша тональна основа була без SPF, то ця тональна основа вже з SPF 20. Обидві ці тональні основи дають середнє покриття. Перша тональна основа, вона йде з сатиновим фінішем, друга тональна основа, ну, як і по назві, це сяючий фініш. А тепер стосовно складу, між ними є одна кардинальна різниця. Якщо перша тональна основа в своєму складі містила алкоголь денатурат, то друга тональна основа вже алкоголю не містить. І це буде дуже важливо для дівчаток з сухою шкірою або чутливою шкірою, бо перша тональна основа, та, що вийшла раніше, вона може вам підсушувати шкіру. Тепер давайте розглянемо, як ці креми виглядають на шкірі. Нагадаю, в мене зріла шкіра, і мені набагато більше сподобався, як на моїй шкірі виглядає ось цей Wondermatch Lumi. Може, тому що перший варіант містить спирт в своєму складі. Він якось, знаєте, підсушує шкіру, дійсно підсушує, і я його відчуваю на шкірі. Я відчуваю, що він наче її підстягує, так, знаєте, неприємне таке відчуття, коли протягом дня ти відчуваєш, що в тебе є тональний крем на шкірі, це так не дуже <laughs> прийнятно, ось так я скажу. І ще одне. В мене таке враження, що я його навіть бачу, що він не монтується якось з моєю шкірою, що він лежить поверх шкіри.
Не знаю, негарно. Ось вигляд мені не подобається його. Зовсім інше діло — це ось цей новий крем. Він вже зливається зі шкірою, він вже так, знаєте, розподіляється і підсвічує, і вирівнює. І я його зовсім не відчуваю. Оце мені дуже подобається. Да, він не такий стійкий, як попередній, але ви знаєте, це для мене взагалі ніяка не проблема, чесно. Я можу зверху просто там нанести шар пудри і все нормально, він буде триматися. Я просто в захваті від цього тонального крему. І тепер давайте подивимось нанесення. Вперед! Спочатку я порівняю, покажу вам в порівнянні на руці ці два тональних крема, а потім мій фаворит, ви побачите нанесення на обличчя. Тональний крем Wondermatch класичний, як ми з вами домовились називати, я купувала в номері 15, в відтіночку 15 Natural, а тональний крем Wondermatch Lumi я купила в номері 05 Light. Wondermatch класичний номер 15, наче я коли наносиш, був не дуже темний, але він трошки ще окислювався, і тому, знаєте, ну так, затемно виглядало моє обличчя, мені не дуже подобалося, ще й відтінок не дуже подобався, тому Lumi я вже взяла набагато світліший. Дивимось, ось це Wondermatch класичний, ось це Lumi. Так, ну вони обидва такі, як флюїд. Бачите, наскільки темніший, і поки я наносила цю крапельку, вона ще потемнішала, він окислюється, тому, знаєте, зважайте на це. Ось цей кремчик, я б не сказала, що він окислюється, не знаю, я такого не помітила. Ну, може, тому що він засвітлий, але, ви знаєте, коли розподіляєш по шкірі, то він дуже непогано пристосовується до тону шкіри. Звісно, <laughs> такі краплиночки дуже завеликі, але, ну, подивіться, все одно я так трошки розподілила і видно, що Wondermatch класичний, він так пудрується і стає більш таким сатиновим, а Lumi він залишається дуже таким глянцевим і живим. І так само на шкірі він таким живим і залишається. Не таким, звісно, глянцевим, бо я забагато нанесла, але все одно ось цей відблиск такій шкіри, такого живої, такої красивої, свіжої шкіри, він залишається. І це мені дуже-дуже подобається. І тепер нанесемо на шкіру обличчя той крем, який мені більше сподобався.
Оце моя шкіра без тонального крему. І тепер наносимо тональний крем. Бачите, хоча він і здавався засвітлим, але він дуже гарно підлаштувався під тон шкіри і дуже-дуже гарно виглядає на шкірі.
Не знаю, як вам, а мені дуже подобається, як виглядає моя шкіра з цим тональним кремом. І, чесно кажучи, я не один раз вже отримувала компліменти, коли я застосовувала цей тональний крем, як виглядає моя шкіра. Найкраще його наносити вологим спонжем. Я пробувала і руками, і пензликом наносити, ні, не той результат, трошки якось воно важкувато виглядає на шкірі, а ось саме вологий спонж, цей тональний крем наносить найкраще виходить результат. Ну і трохи поговоримо про ціни. На жаль, зараз цей тональний крем можна заказати тільки на Езебрі або на Мейкапі. На мейкапі, ну там зовсім якась недолуга ціна. Я подивилася, сьогодні коштував він 458 гривень. Ну і плюс ще доставка, бо він доставляється тільки з Європи на територію України, поки що його немає в магазинах. Дороговато виходить, чесно, дороговато. І на Езебрі він коштує 317 гривень, але там ще доставка теж 95 гривень, так що теж більше 400 гривень виходить цей тональний крем. Не знаю, як на мене, здається, ну, його ціна десь в районі 300-350 гривень повинна бути. І я думаю, що можна дочекатись просто, коли він з'явиться вже в наших магазинах на території України, і тоді, <laughs> ну, буде більш-менш прийнятна ціна. Але, ну, це кожен вирішує сам, яка ціна прийнятна для тонального крему. Ссилочки я залишу і на мейкап, і на Езебра, де ви можете подивитися цей тональний крем і, ну, може слідкувати за ціною, коли він буде трошки дешевше і його можна буде придбати за більш-менш прийнятною ціною. Ну, а для мене це, ви знаєте, дійсно якось там написано бренд номер 1 в Польщі. Так само і для мене це зараз номер 1. Напевно, найкращий тональний крем на даний час для мене. Я від нього просто в захваті. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам корисне. Напишіть мені, хто з вас хоче спробувати цей тональний кремчик від Eveline, новий тональний кремчик. А я всім бажаю тихого, мирного, теплого весняного дня. До зустрічі! Па-па!